У тренерів, неважливо персональних чи групових, глобально є дві проблеми. Перша: ти тренер-новачок, в якого немає клієнтів. Ти провів два тренування і в тебе весь день вільний, грошей немає. І ти не знаєш, де брати тих клієнтів. Ти бомжуєш. Друга проблема: ти вже досвідчений тренер і, можливо, навіть заробляєш 5 тисяч доларів, але часу в тебе немає. І твоя головна мрія – це додати додаткових 10 годин в сутках. А що, якщо я скажу, що є Марта Маламут, яка працює 2 години в день онлайн вдома, тренування проводить і заробляє 5 тисяч доларів? Що є Богдан Бортник, який лежить на дивані, працює з клієнтами онлайн, і в нього купила ведення по відновленню спини ціла компанія з Німеччини. Там більше 30 людей. Йому перевели гроші за онлайн, і він працює в день не більше 5 годин. І це все реальність. Але проблема в тому, що наші радянські установки, оце СНГшне мислення, робить занадто вузький кругозір у людей. І ти от живеш, проводиш свої тренування 10 штук в день, або в тебе взагалі немає тренування, ти бомжуєш, і ти просто не можеш в це навіть повірити. Ти говориш: ой, інфоцигани, ой, це нереально. А це от реально, це реальні люди, які живуть твоєю мрією прямо зараз. А ти через свій ось такий от маленький кругозор цього не можеш побачити і не можеш вибратися з болота, де в тебе немає грошей, і ти працюєш хуй зна скільки, але денег немає. І от перша причина, чому тренери сидять в задниці, це отакий от вузенький кругозір. Є друга причина – це постійне відкладання на потім. У мене був тренер на консультації півроку тому, він говорив: Ден, та я от розгребуся зараз зі справами, з боргами і через півроку вийду в онлайн. Пройшло півроку, він приходить до мене на консультацію і говорить: та я зараз не можу, в мене там знову якісь борги, я залу за оренду повинен віддати гроші. Через півроку буду в онлайн виходити. І це буде тривати все життя. Він ніколи не вийде в цей онлайн. Коли ти відкладаєш на потім, то ти просто будеш сидіти в тій сраці, в якій ти є. Ніяких клієнтів з блогу, ніяких працювати 5 годин в день, просто буде срака, тому що ти відкладаєш на потім. Для того, щоб заробляти більше, для того, щоб вивільнити час, працювати менше, отримувати більше, щоб вийти в онлайн, побудувати життя мрії, треба приймати радикальні, сука, рішення. Ти береш прямо зараз і дивишся це відео, отримуєш з нього інформацію і йдеш прямо зараз і, блядь, задіюєш, щоб заробити гроші, а не живеш за таким кругозіром. І ой, всі інфоцигани, я відкладаю на потім, заробляти 5 тисяч баксів і працювати 5 годин в день нереально. Ось ти просто зараз увімкни здравий смисл і подумай, що краще. Не вивчати маркетинг, не вчитися створювати контент, не вчитися продавати, не упаковувати автоматизовані продукти і Все своє життя нити, що ти працюєш до хріна, постійно думати, що твої тренування нікому не потрібні, і хотіти звільнитися з цієї роботи, бо клієнт, він не хоче отримати результат. Ти печешся заради клієнта, щоб він схуд, а той тобі пише смс-ку: "Тренер, мене в п'ятницю не буде, я буду бухати". А ти вже йому тренування склав, вже на ці гроші розраховуєш, а він злився. І ти от живеш все своє життя в такому от стані, що ти нікому не потрібен, твої знання вони не цінні для людей, вигораєш і просто хочеш звільнитися. І це ж правда, бо я регулярно читаю треці тренерів, і ви там це постійно пишете: "Я хочу звільнитися, бо моя робота нікому не треба, фітнес це не перспективно, піду якусь темку замучу, кофейню відкрию і так далі". От ти хочеш жити все життя з цими думками? Нахрена, коли можна вивчити маркетинг, вивчити правильні тригери, упакувати нормальний продукт і кайфувати від того, що люди платять тобі гроші за твої знання і цінують тебе. І забути назавжди про тривогу за гроші. Просто ти не тривожишся за них. Ти знаєш, що ти викладаєш контент, і завдяки ньому в тебе завтра будуть гроші. Ти точно знаєш, ти прям не хвилюєшся. Тобі родичі кажуть, треба гроші, ти говориш: "Стапе, ща я викладу пост і будуть гроші". Ну це ж набагато краще, ніж постійно бути в тривогі, а де взяти гроші, і постійно бути в тривогі, що твої знання нікому не треба, і ти взагалі обрав не ту професію. Логічно чи ні? В цьому відео я тобі розкажу, як стабільно отримувати заявки з блогу, перетворювати їх на гроші і заробляти 2-3 тисячі доларів, працюючи всього 4-5 годин на день. Взагалі сума може бути будь-яка, хоч 10 тисяч доларів, хоч 20 тисяч доларів. Розумію, що в тебе зараз отакі от очі, але все залежить тільки від твоїх апетитів, кількості реклами і від того, яка в тебе там буде команда в твоєму продукті. Онлайн заробляти можна реально будь-які гроші. Обмеження ставить тільки твій мозок. От зараз я тобі розповім, як це робиться. Але для початку я хочу, щоб ти зрозумів, що як і в фітнесі, в схудненні є духоліон міфів. Люди замість того, щоб просто рахувати дефіцит калорій, видумують всяку чушь, їдять по кілограму цибулі в день, після 18:00 не їдять, п'ють стакан з лимоном і думають, що вони схуднуть. Так само і в зароблянні грошей для тренера є купа міфів. Я от проводжу з вами розмови, можливо, навіть з тобою проводив, слухаю те, як ви бачите просування тренера в соцмережах, вихід в онлайн, взагалі заробляння грошей тренера. І я розумію, що ви взагалі думаєте не те, що дає результат. От я сижу, слухаю умовного Сергія, і мені його шкода, бо він називає ті речі для просування, які взагалі не працюють. І він не те, що їх називає, він їх кожен день робить, кожен день пиляє рилси, якісь там заклики до дії робить, пише Приходь на тренування, є одне віконечко, запис тільки зараз. Набирає якусь аудиторію, думає, що треба бути медійним. І він кожен день витрачає на це час. Дорогоцінний час, який можна було проводити з дітьми, з коханою дружиною або чоловіком. Вкладає в це час і не отримує жодного результату. От, наприклад, Марта Маламут, про яку я сьогодні говорив, вона потрапила в таку саму пастку. Міф, що треба бути медійною для того, щоб заробляти на онлайні. Вона прийшла до мене, в неї було 16 тисяч підписників. 16 тисяч, ви ж всі кажете, треба підписники. Ось вони є. А Марта прийшла і в неї жодного клієнта з блогу. Вона говорить: Ден, підписники є, я витрачаю гроші на рекламу, мені таргет льють, а оплат немає. Хоча 16 тисяч підписників. Люди тільки питають, але нічого не купують. Бо Марта, як і ти, вірить в міфи, які взагалі не ведуть до того, щоб отримувати гроші з Інстаграму стабільно. Я тобі зараз пропоную перестати витрачати твій час на маячню, бо твій час він цінний, і розібратися реально з тими речами, які точно принесуть гроші. От ти робиш дію і ти знаєш, що вона дає результат, а не стріляєш пальцем в небо. Зараз я тобі розкажу на прикладі Марти Маламут, як налаштувати роботу онлайн, щоб працювати 2 години, а заробляти 5 тисяч доларів. У Марти є записані тренування, з яких вона сформувала свій фітнес-простір в Телеграмі. Вона їх один раз записала, один раз витратила час, і тепер вони на неї працюють постійно. Люди купують у неї цей простір, попадають в Телеграм і проходять тренування. У Марти є дівчинка-куратор, яка відповідає людям на запитання, які виникають по ходу проходження цих тренувань. І сама Марта в день працює годину-дві. І для неї це було дуже важливо, тому що в неї 3 дитини, і вона постійно ходить на якісь вечірки з подругами. Їй важливо проводити час для себе і для дітей, кайфувати від життя. Вона не хоче працювати 24 на 7 і не бачити цього життя. Це її головний запит був, коли вона до нас приходила. Ось так будь-який тренер може собі влаштувати роботу автоматизовану і обслуговувати, увага, 1000 клієнтів. У Марти 1000 клієнтів, які знаходяться в цьому онлайн-просторі. 1000. Це називається сучасний світ, а не Радянський Союз. До чого я веду? Перед тим, як ти взагалі починаєш залучати клієнтів з блогу, тобі треба розуміти, куди ти їх будеш залучати, що ти їм будеш продавати. Від цього будується все остальне. Бо от я знову ж таки спілкувався з вами тренерами, і багато хто пише пости, Знімає рілзи, приваблює аудиторію і навіть не знає, що він буде їм продавати. Ну ти привабиш аудиторію, а в тебе всього персональне тренування, що ти їм далі будеш продавати? Ну, в тебе 24 години є, більше немає. Як ти їх будеш обслуговувати, цих людей? Або ось цей от типу онлайн. Я проводжу тренування в Zoom і хочу набрати десятки тисяч підписників, щоб в мене був розклад на ці тренування в Zoom персональні забитий. А як ти їх обслужиш? От до тебе прийде 10 тисяч цільових підписників. Це більше, ніж 3 тисячі клієнтів. Що ти будеш з ними робити? Як ти їх обслужиш? Непонятно. От я проведу вебінар 16 числа, і там я розкладу, як упакувати продукт, щоб він міг обслуговувати багато людей, приносити багато коштів, а ти при цьому працюєш мало. І щоб всі були задоволені. От у Марти клієнти, вони дуже задоволені і оплачують цей її онлайн-простір з місяця в місяць. Тобто клієнтам подобається це. Бо я ж знаю, у тренерів є міф, онлайн клієнтам не треба, вони там не отримують результат, чухня, хто за це буде платити? Марті платять. І з місяця в місяць і купа довольних людей. Тут десь можуть бути скрини з її чата. Так, ми зрозуміли, що для того, щоб просуватися, спочатку треба розуміти, на який продукт ти людей кличеш. Немає продукту, немає нормального просування. Але як же все-таки отримувати клієнтів на цей продукт стабільно? Знову ж таки, розповідаю на прикладі Марти. Вона, коли прийшла до мене, я почав їй писати сценарій постів і рілзів, вона сказала: Ден, ну це не спрацює, я не вірю. Впиралася прям. Але виклала перший пост і отримала оплат на 15 тисяч гривень. І 40 коментарів зі словами «Браво автору! Це найкращий реалістичний пост про жінок». І Марта одразу змінила свою думку. Вона записала мені голосове, де моїми вже словами розказувала, як треба постити контент, щоб залучати клієнтів. Її проінсайтило. Так само буде і з тобою, коли прийдеш на вебінар 16.10. В чому ж суть? Раніше Марта постила просто відео свого преса і своєї попи, і на це наливала рекламу. Жінки підписувалися, але не розуміли, перше, що щось можна в Марти купити. Друге, вони думають, що у тренера така фігура з народження. І конкретно у мене, у жіночки, яка ніколи не займалася спортом, цього не вийде.
Тобто у людей є купа заперечень проти того, щоб в тебе купити, навіть якщо в тебе класна форма. І якщо ти в контенті ці заперечення не відпрацьовуєш, то люди в тебе не купують. Грубо кажучи, ми просто рілзами і постами показуємо клієнтам Марти, підписникам Марти, що вони теж зможуть так, як Марта. Відпрацьовуємо їхні заперечення поетапно. І тоді вони кидають заявки. Ось, наприклад, Марта раніше знімала контент, де вона прокидається там зранку, кушає гарний сніданок, іде на тренування і так далі. І уявімо маму в декреті, яка це дивиться. Вона думає: блять, я 4 рази за ніч прокидалася, щоб погодувати дитину. Я не виспалася. Я хочу мужа прибить, убить, дитина мене задрала. Яке там ще тренування? Взагалі ця Марта мене бісить, я не буду на неї підписуватися, забанюю нахрен, щоб вона мене не роздражала. От так думає про тебе твоя цільова аудиторія, коли ти постиш контент про дисципліну, про те, як ти робиш станову тягу і кайфуєш від цього. Вони ще не на цьому етапі, щоб скайфувати від дисципліни, і вони взагалі не розуміють, як так можна. І твій оцей контент, і раніше Мартин просто відштовхував від покупки. Не те, що наближав, а відштовхував. І завдання наше писати такі пости і рілзи, які будуть показувати: дивись, мама в декреті, ти живеш ось в такому хаосі, я розумію тебе. Але і в такий хаос можна вписати там тренування. І вони в тебе не будуть відбирати енергію, а навпаки, додадуть тобі енергії. Ми показуємо, що навіть вона може в свій хаос вбудувати тренування. Для того, щоб показувати своїй аудиторії, що вона теж зможе і викликати бажання купити, тобі треба чітко розуміти, хто твоя цільова аудиторія. От Марта зараз чітко розуміє, що це жінки, які мають дітей і хочуть бути схожими на Марту. Марта розуміє, як вони живуть. Марта знає, про що вони думають перед сном. Марта не те, що знає, про що вони думають перед сном. Марта знає кожні 5 хвилин цієї жінки, як вона проводить своє життя. І цим б'є в контенті, і тому в неї купують. Коли я спілкуюся з тренерами на консультаціях, 10 з 10 не мають навіть маленького враження про те, хто їхня цільова аудиторія. Ти питаєш, а він говорить, ну всі, хто хочуть схуднути. А це дуже розмазано, як вилами по воді водить. І тому ти постиш контент, який взагалі не чіпляє нікого. От ти запостив, як ти банку качаєш, або запостив онлайн-супровід, набір Місця обмежені, і ти просто водиш вилами по воді, робиш дії, які не мають ніякого сенсу і не принесуть ніякого результату. І при цьому ти сидів в той канві, оформляв це 3 часа, психував для того, щоб виложити херню, яка ніколи не спрацює. Нахіра ти це робиш? Непонятно. Спочатку ми розуміємо, хто цільова аудиторія. Наприклад, це бізнесмени, які хочуть заробляти гроші, і в них є конкуренти, які його обганяють. А в нього не вистачає енергії, щоб більше виконувати бізнес-процесів і догнати конкурента. Ще й жена вдома мозг пилить за те, що він не сидить з дітьми, додому прийшов і заснув. І ти створюєш контент для цього бізнесмена, який прям віддзеркалює його життя і показує, що якщо ти почнеш тренуватися, в твоєму житті стане більше енергії, ти будеш більше заробляти, бо будеш більше робити задач, в тебе стане лібідо краще, в тебе будуть кращі інтимні відносини з дружиною, ти станеш сильнішим, будеш більше гратися з дитиною, і дитина буде брати з тебе приклад. От просто хто створює такий контент із тренерів? Покажіть мені. Ніхто. Я можу прямо зараз так забити тренер в пошук в інстаграмі, заходить на сторінки тренерів, і там такого, блядь, контенту немає. Навіть якщо ти курси вже проходив і в тебе є онлайн фітнес-ведення, ти намагаєшся його продавати, нема в тебе такого. Ти якусь херню там постиш, яка ніколи тобі клієнтів не приведе. Чому онлайн краще, ніж офлайн? Блядь, вони не їбуть, що таке онлайн і офлайн, понімаєш? Не знають, їх це не тривожить взагалі, це тільки тривожить тебе. Вони про це не думають. Ти, от я прям бачив, чувак создав пост, чому офлайн краще, ніж офлайн. І запостив його в рекламу. І намагається цим постом набрати клієнтів. Ти тупо береш свої гроші, скільки там поставив бюджет, 300 гривень день бюджету в рекламу поставив, кинув в унітаз, нажав кнопку «Змить». От цим займаються тренери, коли не вивчають свою цільову аудиторію і не постять контент для неї. Це перша глобальна причина, проблема, чому немає клієнтів з блогу і не буде. Далі. Вже більш просунуті тренери, які пройшли якийсь курс і взяли собі якусь ЦА і навіть пишуть пости, роблять таку помилку, що цільова аудиторія під них не підходить. От недавно був хлопець на консультації, такий кремезний, 100 кг бодібілдер, і взяв собі аудиторію цільову мами в декреті, як у Марти. Но він бодібілдер. Ти до нього заходиш на сторінку. Ну, яка мама в декреті, які діти, які підгузки, яке грудне вигодовування? Взагалі не состикується.
з цим тренером. А він пише пости, і там вроді би даже правильні пости, але клієнтів все одно немає. Бо ще дуже важливо обрати цільову аудиторію, яка підійде тобі. Якщо ти обрав аудиторію і вона тобі не підходить, який би ти контент не постив, як би ти його не вилизував, в тебе не буде клієнтів з нього. Бо це повинно йти від тебе і тобі повинні вірити. Якщо ти обрав аудиторію неправильно, ти говориш слова, пишеш контент, продаєш, а тобі просто не вірять, тому що тобі це не підходить, тобі ця аудиторія не підходить. І отут прям важливо зрозуміти, який ти, яка в тебе історія, які в тебе клієнти, які в тебе улюблені клієнти, хто до тебе ходить, хто йде на тебе, і під цих людей створювати просування в блозі. Тоді все буде працювати як по маслу. З тебе контент буде виходити легко, ти не будеш сидіти і мучитися. Ти прям сядеш за 20 минут напишеш сценарій для рілза, тому що воно йде з тебе природньо. І тоді тобі люди вірять. Так само і продажі перетворяться не в консультацію, де ти намагаєшся комусь щось впарити, там тригерами людину намагаєшся замучити, а відбувається проста людська розмова, тому що людина тобі і так вірить, бо ти обрав правильну аудиторію. От якщо підсумовувати це відео, то не кількість підписників впливає на результат, не те, як ти класно, прикольно змонтуєш відео в капкаті, не візуал, не твоя медійність, не кількість бюджету на рекламу і так далі. Впливає те, щоб ти обрав правильну цільову аудиторію, яка буде тобі вірити, і створював для неї контент про її болі, бажання. Тоді від клієнтів не буде відбою. Проблема в тому, що самому для себе таку аудиторію визначити дуже складно. Ну, себе зі сторони оцінити нереально. Тому я пропоную тобі прийти на безкоштовну консультацію, на якій я з тобою поговорю, визначу для тебе цільову аудиторію, розпишу головні її болі, покажу, який контент треба створювати, щоб ця аудиторія хотіла в тебе купувати. Прямо з тобою на консультації накидаємо пару варіантів постів або рілзів. Потім побудуємо тобі стратегію, що робити крок за кроком, щоб виходити на дохід 1,5, 2, 3, 5 тисяч доларів і 10 тисяч доларів. Ти не пугайся цих цифр. Я називаю різні цифри, тому що є різні тренери, на секундочку. Хтось вже заробляє 5 тисяч баксів і його якби цифра 3 тисячі доларів не мотивує. Хтось заробляє тільки свої там 300 доларів і йому хоча б на 1000 баксів вийти. Тому я називаю різні цифри. Різний тренер, різна цифра.
І це буде стратегія, що тобі робити в найближчі 2 місяці, прямо по крокам, в блозі, в продукті своєму, як його створювати, як потихеньку від офлайна перейти в онлайн, щоб не втратити клієнтів, які в тебе є, або якщо ти хочеш в офлайні розвиватися, що там робити, щоб менше працювати, а більше заробляти. Тобто ми візьмемо конкретно тебе, твої бажання, твою ситуацію і під тебе створимо цю стратегію. Ти виходиш з розумінням, як тобі рости в доході, при цьому зменшувати кількість робочого часу, і з розумінням, як тобі вести блог, на яку аудиторію працювати. І далі я тобі можу запропонувати робити це разом зі мною. Бо, будемо чесними, в тебе буде план, але його ще треба втілити. А самому втілювати виходить не дуже гарно, тому що ми постійно відкладаємо на потім. Навіть не тому, що в тебе не виходить, а ти просто відкладаєш на потім. А якщо ти працюєш зі мною, то за 2 місяці ти точно цей план втілюєш і вже отримуєш той дохід, який ти хочеш, бо я буду тебе контролювати. Але нічого нав'язувати і продавати, намагатися тебе протиснути я не буду. Я тебе просто запитаю, хочеш, не хочеш. Якщо не хочеш, то не хочеш. В будь-якому разі я буду тебе радий бачити на цій консультації, щоб ми з тобою познайомилися, поговорили. Я візьму щось корисне для себе, ти візьмеш для себе те, що я вже назвав. Кількість місць на консультацію обмежена, бо я теж маю дитину, маю дружину, маю друзів і не можу проводити консультації 24 на 7. Я проводжу в день тільки 3 консультації, тому що я ціную свій час і не хочу працювати до хріна. І ще ми беремо на консультації тих людей, які замотивовані її пройти. Якщо ти запишешся на консультацію і не вийдеш на зв'язок, або назначиш час консультації, а потім будеш переносити, ми тебе просто забанимо. Ми цінуємо свій час і не будемо з тобою мати жодних розмов. Тобто, якщо ти серйозна людина, яка цінує свій і чужий час, то welcome. На цьому урок завершено. Приходь на вебінар 16.10, розберемося повністю з тим, як створювати продукти і як на них залучати клієнтів з блогу. Кулак відбиваю.